Всім привіт! Ми учні сьомого класу Прохідського ліцею Ратнівської селищної ради.
Задля збереження життя і здоров'я дитини на дорогах в умовах воєнного стану, руху у темну пору доби на неосвітлених вулицях, ми беремо участь у челенджі «Діти – наше майбуття».
Прийнявши естафету від учнів Бродівського ліцею, передаємо естафету учням Ратнівському ліцеї номер один імені Василя Газіна та учням Комарівської гімназії Ратнівської селищної ради.
Згідно правил дорожнього руху, розділ чотири, пункт чотири чотири. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет тощо. Або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Номер тисяча сто п'ять від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року.
Світло, що рятує життя, так говорять про флікери.
Флікери – це маленькі значки або наклейки, які відбивають світло в темряві. Вони допомагають побачити пішохода в нічний час.
Світло, що падає на флікер, відбивається у тому напрямку, звідки воно падає. Тому навіть коли людина рухається, повертається відносно джерела світла, то флікер буде завжди видний.
Навіть у дощ, туман ці наклейки не втрачають своїх властивостей.
Флікери можна розмістити на рюкзаку, куртці, руці або джинсах, а також на взутті.
Вони бувають у вигляді смайликів, іграшок, пластин, значків, плоских брелків і наклейок.
Також флікери можна прикріпити на скейтборд або велосипед.
Використовуй флікери, бережи своє життя!